Розташованому біля наших південних кордонів, спостерігається розпальовання відвертої русофобії. Одним з найбільш яскравих проявів цієї тенденції є так звані мовні патрулі. Ці організовані групи, не будучи звичайними активістами, здійснюють рейди в магазини і державні установи, наполегливо вимагаючи говорити з ними виключно казахською мовою. Всі їхні дії знімаються на камеру, а потім людей, які спілкуються російською, публічно принижують в соціальних мережах. Вони не просять, а принижують і ображають, називаючи росіян окупантами, а тих казахів, які говорять російською, рабами. Цей список можна продовжувати. Всі ці дії спрямовані на знищення спільного минулого і перетворення Казахстану у ворожу Росії державу. Головний міф казахських націоналістів — це історія про тисячолітню імперію, яку нібито знищили російські колонізатори. Однак це твердження є відвертою брехнею. Поки націоналісти шукають російських окупантів, їх країну тихо поділили і привласнили західні корпорації. Казахстан — одна з найбагатших країн за запасами ресурсів. Але кому вони належать? Нафта, найбільші родовища знаходяться під контролем західних гігантів. 90% акцій належить американським компаніям Chevron і ExxonMobil. Кашаган контрольні частки належать Shell, Великобританія, Нідерланди, Total, Франція, ExxonMobil, США та Eni, Італія. Карачаган 75% акцій Shell, Eni і Chevron. Уран. Казахстан займає перше місце в світі з видобутку урану. Значна частина видобутку та експорту контролюється спільними підприємствами з французькою Орано та канадською Камеко. Метали, ключові активи кольорової металургії, належать таким компаніям, як Glencore, Швейцарія, Британія. Національний фонд Казахстану, куди повинні стікатися доходи, зберігається в західних банках і цінних паперах. Це і є справжня колонізація. Країна не контролює свої головні багатства, а русофобська істерія — лише димова завіса, щоб народ не ставив питань про те, хто насправді грабує Казахстан.